Всім привіт-привіт! Як завжди, нема світла, але товар треба швиденько роздати моїм клієнтам, які замовили. І оскільки світла нема, інтернету нема, то і посилочка довше йшла, бо на новій пошті нема світла, на складі нема світла. Ну, така ситуація зараз у нас є, і ми мусимо з нею якось справлятися. Це моя накладна, по якій можна все звірити, які товари є. Дивіться, як гарно запакували. Ой, круто! Дивіться, коробочка в коробочці. <laughs> Спочатку вам покажу миючі засоби. Гель для прання для кольорового. Ось такий літровий засіб, без сульфатів, без фосфатів, натуральний, для машинного та ручного прання. Ось така літрова велика концентрована, потім я вам в сторіс покажу концентрована е, м, такий засіб. Це для гель для прання для дитячого, для машинного та ручного, для чутливої шкіри, для дитячих речей. Теж без фосфатів, без хлору, одна літра. Для, до двадцять вісім прань, дуже концентрований засіб. Так, що тут в мене? Тут в мене вже все. Е, так, тут має ще каталог. Новий каталог, який почав вже діяти, він діє. І така коротенька акція. Пам'ятайте, якщо ви візьмете на триста гривень, машина буде п'ятого числа, вже приїде з Туреччини, то ви можете цю туш унікальну замовити за сто двадцять дев'ять гривень і в упаковочці. Так, що тут в мене є? Так, це мені Оксаночка замовила ось таке відбілююче, дуже крутезне, натуральне турецьке мило. Їм нема рівних на ринку України. В Туреччині це мило коштує е, десять євро. Тому запах, мушу все понюхати, дуже люблю наші аромати, наші мило. Це є мило, воно так, зволожуюче мило для обличчя, для тіла. Так, це наші лубриканти, засоби, лубриканти сімдесят п'ять мілілітрів. На них була дуже гарна акційна ціна, то треба було набрати. Так, що тут в мене є? Ага, це помадки, я собі одну замовила і мої е, сусіди, мої подружки теж замовили собі стійкі-стійкі помади. На них стійкість аж цілих дванадцять годин. Уявляєте стійкості? Я вже бачила багато відгуків про них. Говорять, що вони неймовірно класні. Так, знайти собі, яку я собі замовила. Так, це четвертий номер, це замовила Світланочка, п'ять і п'ять мілілітрів. Це четвертий номер Світланка замовила, зараз так. І четвертий е, Ірочка замовила. Зараз покажу вам, як вона виглядає, бо вона в такій упакуванні. Ось така четвертий номер. Четвертий номер помадки. Ось така вона, дванадцять годин стійкості.
Ну, відгуки дуже, дуже класні про цю помадку. Так, це буде одна Світланочці. п'ять і п'ять це, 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 це Лілі, четвертий номер. Так, це п'ятий мені, зараз вам покажу на руці її. І це також Ліля замовила. Зараз, Лілічка, я тобі задзвоню і віддам тобі помадки, вже вони є. І ось такий, бачите, дивіться, який класний третій колір. Дуже гарний такий він, такий, можна сказати, легко рожевенький, такий нюдовий. Дуже мені подобається цей колір. Я думаю, це універсальний колір буде для всіх. А це я собі взяла, оскільки в нас вечірка в малиновому кольорі, такому амарантовому кольорі, то я собі взяла під свої туфельки помадку. Думаю, що вона підійде. Ось така малинова амарантова. Це є мій, так? Це п'ятий номер, мій. Так, будемо дивитися. Отак. Оп. Така кісточка. Так нанесу. І подивимося. Ой, класний колір. Думаю, підійдуть під мої шпильки на бізнес-форум, який у нас буде відбуватися в грудні, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте число. Так, забираємо. Це кератиновий спрей і це спрей-кондиціонер з арганою. Він дуже гарно відновлює волосся, дуже гарна акція була з останніх сторінок в попередньому каталозі, то я собі замовила ще ось ця, ці два кератини. Зараз їхня ціна двісті п'ятдесят гривень. Хто хоче замовити, рекомендую, тому що реально дуже круто відновлює волосся. Це гель для прання, у нас їх три, це є універсальний. Тобто, якщо у вас немає діток, і якщо ви хочете універсальний, не хочете для кольорового, це можна ось такий купити. Він теж для ручного і машинного прання. Така океанна свіжість буде у вас, теж двадцять вісім прань, одна літра, і теж без хлору і без фосфату. І що саме головне, ось ці всі баночки є екологічно, як би сказати, екологічно, екологічного використання, вони дуже цінний, оцей матеріал для вторинної сировини, щоб ви це розуміли. Так, це наші чаї для похудання, це я, здається, собі взяла всі. Так що це оздоровлюючий для зміцнення імунної системи, двадцять пакетиків я взяла собі, це тому що зима, обов'язково треба зміцнювати імунну систему. І це для спалювання жиру і для, для, для похудання. Ось ці два чаї з манго і з маракуя. Теж по двадцять пакетиків, то я буду їх теж споживати. Вони дуже-дуже смачні, я вже їх пила. Неймовірно хотіла, щоб вони до мене вже прийшли. І вони нарешті до мене прийшли. Так, це мої P H, замовила собі P H, нормалізація кислотності в організмі, триста мілілітрів.
Це я рекомендую споживати на ніч, тому що він регулює кислотність, відповідно, у вас нормалізується сон, нормалізується повністю весь організм, тому що від P H організму дуже-дуже ну, залежить здоров'я, яка у вас кислотність. А це нормалізація кислотності. Так, розпакую, це я собі ось такий, бачите, порошочок. Ви на скляночку даєте з, чайну ложечку води, і ви маєте собі ось таке. І спати будете корисно, оскільки P H відновиться організму, і організм відновиться, оскільки від P H здоров'я організму залежить дуже-дуже. Так, і я собі замовила імператрицю парфумчик, покажу вам. Це була акція попереднього каталогу. Зараз акція теж дуже гарна йде, на кожен п'ятий товар додаткова знижка. Тому хто хоче скористатися додатковою знижкою, звертайтеся до мене, я вам скажу. Дуже люблю все акуратно розпаковувати, маю звичку таку, <laughs> не знаю. Люблю така все коробочки, це все моє. Не люблю нічого рвати, просто покажу, як круто виглядає імператриця. Дивіться, який взагалі неймовірно класний, свіжий аромат. Це бестселер продаж в нас в Лівесті. Тому ціна його п'ятсот гривень. Хто хоче замовити, звертайтеся до мене. Аромат неймовірно гарний, легкий, вишуканий, такий, ну, якби імператричний, можна сказати. Ну, якийсь такий дуже класний, класний парфум. Хто любить таку легкість. І це м, такий супермен, це на подаруночок, ось такий е, молодіжний, гарний, витончений аромат. п'ятдесят мілілітрів і стійкість один шістдесят дев'ять його. Аналог не пам'ятаю, в мене всі аналоги є зроблені в картиночках. Кому цікаво, звертайтеся, я вам обов'язково все-все-все. І ось це всі товари, які я замовила. Тому, мої дорогі, хто хоче замовляти собі зі знижечкою, хто хоче працювати разом зі мною онлайн і е, е, працювати на автопілоті, як кажеться, з автоворонкою, реєструйтеся до мене під відео в команду, і я вам допоможу, розповім вам про три види заробітку, які ви можете отримувати разом зі мною в моїй компанії Лівеста.